З вами Фадій і все.
І Віка!
Угу. Я вже думав, що ти не відповісиш. Сьогодні наша перша рубрика Майнкрафт.
І вкусний щавель.
Pocket Edition.
Ну. Щавель, поки ти десь.
<laughs>
Я не знала, що ще таке є.
Це Майнкрафт Pocket Edition.
Е. Щавель теж.
Підставляй Pocket Edition.
Да, кубічний щавель.
Ти не сумні щавля. І собі нарвеш.
Ну, подождеш.
Ми вори, так ми воруємо верстака.
На.
Ні, дякую, ні, принесеш, потім принесеш. Лучше вже.
Фу.
Коли будеш сама йти. Да, у мене планшет розгрівся, ура.
Яке ура!
Ну, чотирнадцять хвилин нам вистачить ще. У нас Майнкрафт на чотирнадцять. Я не знаю, але мені підходить тільки чотирнадцять хвилин. А я раз подумаю, що тридцять сім хвилин знімаємо.
Піаніно тілс.
Да. Ну, вона вийде завтра.
Ну.
Сьогодні Майнкрафт має вийти, це серія. Сьогодні двадцять, двадцять восьме квітня, да?
Угу.
А сьогодні була контрольна.
Ха-ха-ха.
І в нас було прибирання.
Ха-ха-ха.
А ось завтра буде прибирання.
Ні-ні-ні. Ха. Ну просто парти будемо мити.
Може мені... А, я видалив ту серію.
Яку?
Ну там, де я перезнімав, той летсплей, який ми з тобою грали. Ми сто раз записували із-за некоторых.
Ну да. Я така.
<laughs> Аня. Я така Аня.
Я не Аня.
Це ж за аніме.
Точно.
<laughs> Ну, на себе вже не начало. То Анька прийшла тут, баранька. Ну.
Скотинянька.
А ви зна... Як ви думаєте, Анька культурна, напишіть в коментар. От зайшла сама по собі в подвір'я і все.
І билася з тим более.
Бо то, що вона хотіла показати, що ми робимо.
Подивись. Що ти там робиш?
Шукаю город з картоплею.
Картопля там. Ну і тут теж може. Ви на мене не зважайте уваги.
Віка просто засміялася. <laughs>
А Фадій засмотри.
Слышь ти.
Такая дерзкая, а?
Давай проведемо битву проти мене і тебе.
Я не вмію репа читати. Шучу, я вмію. Є, м, ем йо, е, м, ем йо, о.
Ну все.
Ну, это была более жестокая песня на всем свете. Это я.
Ага, ага, ага.
Я поставлю знов на паузу. Давайте наберемо десять лайків.
Тисяч лайків.
десять. У мене стільки підписчиків даже нема.
Ну, давайте десь.
Нуль. <laughs>
Хоча б двадцять. Пожалуйста.
То я вообще за годину буду знімати інший ролик, не виставлю.
Наберемо двадцять тисяч підписчиків.
Тут, кажется, має бути железо. Оце треба.
Ти в пещерці?
<coughs> Прям так.
Будь здоров.
Дякую.
В коментарях написали би будь здоров. Зупинили зараз на паузу відео і сказали будь здоров. Поняли? Це угроза. Вкусний чоловік.
О, це последнє чи ще ні?
Мамочка. Ні.
Курочка. Я фермою займусь лучше. А то вже ти повела кудись. Лучше огород вже купила в Майнкрафті. О, коровка. Я вб'ю її.
Наш.
То, що мені надо, тоже жир. Мне надо вон ей на для кожи. Ви на каналі А Т В.
Кого, кого?
А В Т.
Короче, Фадій Алсараж.
На каналі Віка А В Т. <gasps> Ми знову знайшли, що...
Черу.
О, коровка вбить. Ми вбивці. Я пишу.
Коров.
Да.
Рюкзака зроби.
Як тут робиться?
Капець. Гамняний. Поки ти дишиш.
А де друга коровка? Мама коровка, пора твоя м- час померти.
Мама коровка, ти куди? Здихати. А.
Скільки в нас вже? О, ми можемо вже собі... Ну, ти поняла.
Що? Оружку?
Туфлі.
Туфлі.
Туфлі. Я такий модний.
Яблучко в руці. Їж. Травичці.
Коровка. О, та тут рай коровок. Можна робити коров'ячу броню.
Де?
Коров'ю.
Кожану.
Кожу. Ну, а
Кожана броня. Є. Але з неї м'ясо так випадає сильно.
цей коров замість, замість тої кожи.
Зато жерти тобі буде що.
Все. Он не пасся.
А ви знаєте, що я не б'ю маленьких?
А?
Я жалію їх.
Із них нічого не випадає.
Да.
Того й він жаліє.
Господи. Что это было?
Дядь Сережа.
Сережа, як ви посмели?
Дідься кожа. Дядься кожа.
Дядь Сережа. О, можна покрасити свої пантани.
Пантани.
Да. А, не-не. Oh, no. А вот. Можно покрасить свои пантаны у желтый цвет. Они будут выглядеть а просто ужасно.
Їх не можна тут покрасити. О, no!
Придется верстак делать. А, їх... А, тут, значить, нема кольорової броні.
Це Фадій квакнув.
Я пощавель, чувак. М. Мати мачуха.
Мені йти за щавлем?
Да.
І знімаю далі. Поки що ніч. Так, на паузу. Ну, зараз починаємо. Так, де я знаходжусь.
Ладно, всем пока. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайк.
Подписывайтесь на канал Фадий Алсараж и ставьте лайк.
Пока. Пока-пока.
Пока!